Didn't happen in Tallinn. It was a couple of Russians. They botched it.
Years after communism, Russians are still drunk, lazy, inept, corrupt peasants. National characteristics always outlive regime change.
It was very short notice, Tim.
Do you know, when the Romans could no longer find enough Romans to run their empire, greatest empire the world has ever known, they started hiring foreigners. The rest is history. Decline and fall. Do you understand what I'm saying?
No foreigners.
Нічого не вийшло в Талліні. Пара росіян все зіпсувала.
Комунізм давно минув, а росіяни досі п'яниці, ледарі некомпетентні і продажні холопи. Національні риси завжди переживають зміну режиму.
Було мало часу, Тіме.
Знаєш, коли римляни вже не могли знайти римлян, щоб керувати своєю імперією, найвеличнішою імперією у світі, вони почали наймати іноземців. Решта – історія, занепад і падіння. Розумієш, про що я?
Жодних іноземців.
Не получилось в Таллине. Времени было очень мало.
А ты знаешь, когда римлянам перестало хватать своих людей для управления империей, самой великой империей в истории, они стали нанимать иностранцев. Исход знают все. Упадок, разруха. Ты понимаешь намек?
Никаких иностранцев.
Девушка, как вам нравится это платье?
Еще страшнее, чем предыдущие. This woman is incompetent. Why you bring me here?
Hey, you're the one who had to come to a Russian bridal shop.
It was mistake.
Як вам подобається ця сукня? Вона ще страшніша за попередню. Ця жінка некомпетентна. Навіщо ти привела мене сюди?
Ти ж сама захотіла у російський весільний салон.
Це було помилкою.
Вам до вподоби? Вам подобається ця сукня?
Ще жахливіша за попередню. Эта женщина некомпетентна. Зачем мы пришли сюда?
Эй, это ты настояла на том, чтобы пойти в этот магазин.
Это была ошибка.